Виставка новітнього обладнання, наукова конференція та майстер-класи – усе це для гарної і здорової усмішки. В Івано-Франківську відбувся п'ятий міжнародний стоматологічний форум. Його учасники обговорили не лише наукові теми, але й сучасний стан стоматологічної допомоги в Україні та перспективи реформування.
Інноваційні технології у сучасній стоматології – таку назву мала наукова конференція, до якої долучилися провідні фахівці України, а також лікарі Німеччини та Греції. П'ятий ювілейний форум зубних лікарів Івано-Франківської організовують на базі Національного медичного університету, стоматологічний факультет якого є одним з найкращих в Україні. Підтвердженням цьому є нещодавнє нагородження університету державною премією у галузі науки і техніки.
Питання сучасної діагностики стоматологічних хворих, питання сучасних методів лікування, естетичних методів лікування стоматологічних хворих, які включають найсучасніші методики протезування на безметаловій кераміці, протезування за допомогою з опорою на дентальних імплантатах і, відповідно, сучасні світові технології, які на сьогоднішній день є доступні для наших пацієнтів і є можливості їх використання у нас в Івано-Франківську.
Однак, хоча стоматологічна наука в країні перебуває на високому рівні, якісне протезування, лікування та профілактику дозволити собі можуть далеко не всі. І це визнає головний стоматолог України Олексій Павленко.
Ми просто бачимо, що там, де є низький рівень захворюваності на стоматологічні хвороби, скандинавські країни, європейські, американські, це є держави, де високий рівень, перш за все, соціального захисту, високий рівень життя. Це питання не професійне, це питання соціальне, це питання державне.
Його підтримує президент Асоціації стоматологів Мирон Угрин. Він зазначає, що яскравим проявником усіх медичних проблем в Україні стала саме війна і пов'язана з нею мобілізація.
Такий кричущий факт, що на полігонах, де би мали приходити здорові хлопці, призовники, мобілізовані, ми маємо дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків нелікованих, тобто з несанованою ротовою порожниною, це є велика проблема.
Причини майбутніх хвороб закладаються ще в дитячому віці, додає ректор Національного медичного університету Микола Рожко. Він пояснює, кількість стомат-кабінетів, які базувалися в загальноосвітніх школах, зменшується через недофінансування. Особливо невтішна ситуація у сільській місцевості.
Ми хочемо повернути первинну ланку в стоматології, але якщо в селі немає будинку, то не можна говорити про яку можна говорити там реформу. Спочатку треба, мабуть, почати з села, повернути, щоб там був стоматолог, щоб в школах були стоматологи. Тобто є дуже багато проблем, які потребують вирішення.
Потребує вирішення і ситуація з протезуванням військових, додає президент Асоціації стоматологів. На його думку, покращити якість медичних послуг можна тільки комплексними методами. І тут не обійтися без зміни законодавства.
Військовий, який отримав поранення, він має мінімальну допомогу, це штамповано-паяні коронки, знімний протез. Це не є реабілітація військовослужбовця, який отримав поранення в щелепно-лицеву ділянку. Це зміна фінансування, де практично е, гроші мають йти за пацієнтом, А не спускатися з бюджету на клініку. То, і тоді пацієнт мав би право вибирати, в яку клініку він піде, маючи е, ті кошти, які йому виділила держава на його е, лікування. І тоді почнеться боротьба за пацієнта, і тоді виросте рівень надання стоматологічної е, допомоги.
Одночасно з конференцією відбулася нарада обласних стоматологів України. Вони обговорили напрями діяльності українських медичних вишів та вдосконалення механізму атестації лікарів.